П'янкий, дурманний запах квітучої черемхи нікого не може залишити байдужим, з давніх давен цій порі приписувалося безліч прикмет, повір'їв і очікувань. Тому варто докладніше дізнатися, чим же так чарівний черемховий колір, що в ньому привабливого, а що, можливо, і негативного. Ботанічні факти. Батьківщиною дерева або високого куща черемхи вважаються Північна Африка, велика частина Європи, Азія, Китай, Закавказзі. Тепер вона росте практично повсюдно в зонах помірного клімату. Черемха воліє вологі ґрунти, чому її і можна частіше зустріти в прирічкових лісах, лісопосадках, по узліссях гаїв, берегах природних озер і річок. Рясніше цвіте на добре освітлених ділянках, плодоношення часто залежить від погодних умов під час формування зав'язей. Завдяки хорошій адаптації, декоративності і, звичайно, корисним властивостям, черемха успішно культивується на наших присадибних ділянках і дачах в якості декоративного і лікарської рослини. Її можна зустріти в міських парках України, Білорусі та Україні від країн Прибалтики аж до самої Полісся. Час, коли цвіте черемха, не можна визначити точно. У середній смузі це період з останньої декади квітня по початок травня, в залежності від погодних умов, а ось в Поліссі вона зацвітає ближче до кінця весни. А чи є користь? Цвітіння черемхи – це справжня розкіш природи, вибух запаморочливих пахощів білих звисаючих кистей. Її аромат в будь-якому віці навіває романтичний настрій, мотивує життєрадісність і оптимістичне ставлення до навколишнього світу, але, так би мовити, все добре в міру. Тому не варто зловживати, адже запах квітів черемхи у деяких може викликати головний біль і навіть легке нездужання. Це основна причина того, чому насолоджуватися її цвітінням краще на відкритому повітрі і не залишати зрізані гілки в кімнаті, особливо на ніч. Бойова отруйна речовина групи лакриматорів, кристали хлорацетофенона по запаху дуже схожі з ароматом квітів черемхи, тому і отримало відповідні назву черемха, яке ви, напевно, чули. Крім естетичної насолоди, чому ще цінуються квіти черемхи? У них міститься велика кількість вітаміну С, Р, а також безліч макро- і мікроелементів, залізо, магній, мідь, марганець, цинк і т. Квітки використовують як м'який сечогінний і жовчогінний засіб. Настої з квітів черемхи допомагають при лікуванні гнійних труднозаживаючих ран, шкірних запалень, фурункульозу і кон'юнктивіту. Компреси і примочки з квітів черемх полегшують болі і знімають запалення при ревматизмі, подагрі і набряках. Використовують фітонцидні властивості квітів, їх додають при приготуванні лікувальних мазей і примочок.
посилюючи тим самим їх ранозагоювальні та протизапальні властивості. Вживання відварів і настоїв в якості додаткової терапії застосовують і при лікуванні таких складних захворювань, як туберкульоз і початкова стадія цукрового діабету. Крім лікувальних цілей, черемха використовується і в якості натурального природного інсектициду в боротьбі з комахами. Для цього квітуча гілка заноситься в закриту кімнату приблизно на півгодини, а потім відкриваються вікна і двері для створення протягу. Все комарі і мухи прагнуть негайно покинути приміщення, а якщо вам подобаються пахучі кисті черемхи, так чому ж їх не використовувати для ароматизації білизни в шафі, а заодно і для профілактики молі? Просто розкладіть гілочки по полицях або ящиках. Кілька хвилин і пахощі вашим речам забезпечено. Весняний період ароматного черемхового цвітіння пов'язаний з безліччю повір'їв і прикмет, іноді дуже незвичайних або незрозумілих. Народні прикмети. Ви ніколи не замислювалися, чому квітуча черемха часто тягне за собою похолодання? Причина скоріше в зворотному холодностаї до цього часу. Тому що в наші широти вторгаються повітряні маси арктичного повітря зі Скандинавії, а коли холодно, ховаються більшість шкідників і дерево може зацвісти в повну силу. Також цей період збігається з початком масових сільськогосподарських робіт і цвітіння часто стає своєрідним орієнтиром або природним показником. На цей рахунок існує кілька рекомендацій, перевірених багаторічним досвідом хліборобів. Коли цвіте черемха, проводять посів пшениці і проса садять картоплю, дружне лопання нирок і рясне цвітіння. Віщує дощове літо, якщо дерево цвіте довгий період, значить, бджоли будуть активні. Запилення в полях проведуть якісно і урожай можна очікувати хороший. Чим раніше зацвітає черемха і довше простоїть в цвіту, тим спекотніше буде наступаюче літо. Хороший урожай плодів черемхи обіцяв родюче жито. У період, коли починає цвісти черемха, рибалки очікували кращі клювання щуки і ляща. А дівчата в цей час воліли проколювати вуха для сережок, не оминули це популярне дерево і забобони. Так, наприклад, його намагалися садити подалі від будинку, щоб коренева поросль ні в якому разі росла під підставу будинку, веде до розбрату, негараздів і навіть може спричинити смерть проживаючих в ньому чоловіків.